Сьогодні у мене такий завал з посилками, але знайшли ми вже власника того самовара. Розкажу коротко, як на новій пошті, як мені потрібно буде детальніше дивитися. Відправила людина посилку і вийшло три ящики. На одному ящику є наклеєчка, на двох немає. І тепер вийшла ще запара одна. Що видно, таких посилок з декількома ящиками було декілька. І виходить, я не можу знайти власника ще одної посилки. Дивіться, може хтось згадає, на ящику не було наклейки. Дивіться, ось його е, алюміній, профіль порізаний, може хтось згадає цей уровень. Е, чому така запара? Дивіться, нова пошта прийняла три ящики, наклеїла на одну цю, поставила в ящичок, видно там десь де відправляли, і три е, посилки їде одним місцем, там, в одному такому ящику здоровому. Мені вивезли всі посилки одна на одній, я приходжу і тепер голову ламаю, не можу розібратися. Но е, з тими самоварами. Дві посилки вскриваю, дивлюся, немає. Вже зняв відео, виклав. Доходимо аж в кінці, відкриваємо посилку, людина пише листочок, самовар, латунь, і я розумію, що це її були посилки. Ну, з цим розібралися. Ну тепер у нас осталася ось така посилочка. Ми її випадково вже, е, мій помічник вскрив, людина попросила зняти огляд на неї. Ну, знімлю огляд. Е, я її не розбирав, він почав різати, я кажу, не ріж, бо я якраз розраховувався на карту з людьми. Кажу, бо ми, ну так, щоб швидше було. Я розраховуюся, він наступну посилку дивиться. Ну таке. І в нас оця проблема з цим сім і вісім кілограм алюмінія. Такий профіль він, бачите. І ми не можемо знайти власника, може хтось побачить це відео, то дзвоніть, скинемо кошти. Будемо розпаковувати цю посилочку. Я її не розпаковував. Ми тільки зняли цю, ну випадково. Я хотів навіть, щоб без скотча, але робітник трошки спішить додому, і я спішу. Але людина попросила показати їй посилку, то значить відкриваємо. Відео буде довге, але значить як буде. Є посилка. Мідь три кілограма двісті грам, бронза латунь п'ять кілограм, плюс сетка латунна один і три кілограма. Алюминий я не взвешивал. Там есть и мягкий, нужно отдельно взвесить. Карта Т Д. Це все понятно. Так, ми тоді помаленьку її розпаковуємо. Дивимося на ваги. Зараз, зараз, зараз. Шукаємо те, що він написав. Там має бути бронза, мідь. Зараз ми дивимося. Ось це мідь. Значить, що ми перше беремо? Ми перше беремо магніт.
Це саме перше. Нічого не підмагнічується. Катушечки. Алюмінія немає, бо є обміднений алюміній. Ні, все добре. Чистенько. Ставимо на маленькі ваги. Покажи, Сережа. три кілограма двісті двадцять п'ять грам. Він сказав три кілограма двісті грам. Підтверджую, що три кілограма двісті грам є. Ставлю плюсик. І я собі знаю, що я вже мідь зійшлася. Мідь відставляю в сторону. Йдемо далі дивитися. У нас є сітка і в нас ще має бути. Так. Так, тако на стіл поставимо. Угу. Знову ж магнітиком перевіряємо все. Щепилось, це нічого страшного, я на це нічого не скидаю. Є, все нормально, я бачу по ньому, що воно хороше все. Так, і ще цю сіточку положимо. Отак, зараз. Є. Ми маємо. Він написав разом шість і три. Я отак. Дивіться, так, що не. Ну, написано бронза латунь п'ять кілограм плюс сітка латунна один і три. шість і три. Не будемо показувати, бо є прізвище, ім'я по батькові. шість триста п'ятдесят п'ять. Ми фіксуємо. Плюсик. Тільки доплюсовуємо, що шість триста п'ятдесят п'ять. Є. Це є. Тепер як ми робимо з алюмінієм? З алюмінієм робиться все дуже просто. На вагах нуль. Ми ставимо ящичка. І ми маємо тридцять сім кілограм вісімсот грам. Видно, так? Да? І записуємо на його листочку тридцять сім і вісім. тридцять сім і вісім. І тепер благополучно ми це все висипаємо. Просто висипаємо. Зважуємо коробку. Зараз я вийму.
Артем перезвонив. Зважуємо коробку і віднімаємо коробка. Коробка, видно, десь так злови, щоб два і два. Видно, бачу все. два і два. Мінус два і два. І тепер перебираємо, чи є технічний алюміній дорожчий, чи немає. Коробку сюди. Так. Ось трошки є технічного. Ми ставимо його на вагу. Алюміній весь чистий. Це теж він м'який, але він в тех не піде в технічний. У мене не візьмуть його. Беру тільки ложки, ну, посуду м'яку, явно, і кабель. Дивіться, все чистесечке, все без болтика. Ну, нема до чого придратись, нема на що там скинути сто, там двісті. Оце голову подивимося. Голова теж чистенька, всі шпилечки зняті, навіть шпильок немає всередині, як буває, знаєте, що не відкручується і... Ну, технічного алюмінія я не бачу, тільки ось це. Е, значить, пів кілограма ми дамо по сімдесят гривень кілограм. Весь інший, тобто буде тридцять сім і вісім мінус два і два коробка, мінус пів кілограма, це буде по сорок два гривні і пів кілограма по сімдесят гривень. Ось так швиденько якби перебираються посилки. Ну, ви бачите, алюміній в такому стані, ну, ну що не візьми десь ось від мотоцикла, ну немає нічого, ні шпилечки. Людина постаралася і ну просто все добре. Тепер дивіться, саме головне мені не забути знайтися власник, хай знайдеться ось цього алюмінія. Бо завал буде. От, я вже, звісно, буду на новій пошті просити, щоб мені вивозили і вони складали, що ось одна посилка, три позиції. Ну, це досвід, знаєте, я тільки починаю цим займатися онлайн-прийомкою. Тому така накладочка вийшла. Бо до цього в мене таких проблем не було. Але, слава Богу, знайшлися ті самовари, <laughs> кому і тепер оце, ну, залишилось знайти власника цього профіля. Ось так це все відбувається. Гарного всім вечора. До побачення.